Початок весняної частини футбольного чемпіонату переноситься на невизначений термін. Про це повідомляє Федерація футболу України з огляду на прохання Міністерства внутрішніх справ. Коли саме поновляться змагання, поки що невідомо. Додамо, що з подібним зверненням напередодні виступила і ініціативна група спортивних журналістів України, аби не спровокувати чергову ескалацію напруги у суспільстві. У будь-якому випадку, за правилами ФІФА та УЄФА, усі національні чемпіонати повинні закінчити за вісімнадцять днів до початку світового мундіалю у Бразилії, тобто до двадцять п'ятого травня.
Є приклад Дніпра, який провів чудовий матч Ліги Європи, і там а, всім керували ультрас, все пройшло бездоганно. Однак, то де гарантія, що врешті міст таке буде? Це по-перше. По-друге, ми не хотіли би, щоб а, стосунки між клубами різних а, частей України, як, наприклад, Шахтар і е, Динамо, як, наприклад, Севастополь, Карпати, щоб вони переросли у стосунки політичної, політичного протистояння.